Дитячий майданчик на газовому сховищі у райцентрі Снігурівка на Миколаївщині гойдалки поставили поруч із газгольдером. Комунальники намагались викопати залізні цистерни, але злякалися запаху газу і кинули роботу. Тим часом піщану яму облюбували місцеві діти. Батько довго, батьки довго писали скарги владі міста і нарешті після втручання ЗМІ справа зрушилася з місця. Обіцяють, що за кілька днів гратися дітлахам буде безпечно.
Дитинство на газі. У райцентрі Снігурівка Миколаївської області дитячий майданчик побудували впритул до сховища скрапленого газу. Кілька місяців тому комунальники намагались викопати газгольдер, але покинули цю справу, лише демонтували огорожу. На небезпечному об'єкті почали гратись місцеві дітлахи, яких приваблюють купи піску, а батьки непокояться через постійний запах газу.
Никто никаких мер не предпринимает. Дети играют, мы боимся, конечно. Яма там, они туда залазят. Постоянно надо контроль стоять над ребенком. Ты не можешь оставить даже на пять минут, потому что ребенок может упасть. Ну и вонь это, конечно.
Оградка стояла, і оградки ж нема, здали все на метал. І ну, зараз би зарили обратно оградку поставили, було б, може, не так опасно.
Міська влада запевняє, що за рік у Снігурівці демонтували двадцять газосховищ. Це не викопали, бо слюсарі також помітили запах газу і вирішили не ризикувати. Півроку тому мерія запропонувала колишньому користувачу газгольдера Миколаївгазу викачати рештки газу. Підприємство відмовилось і про небезпечний об'єкт забули.
Нам написали ответ, что на балансе у них это не значится, обращайтесь в эм че эс. Спасение утопающих – это дело рук самих утопающих. Поэтому мы открыли паровые вентиля в ветреную погоду, чтобы немного ушел запах.
Лише після численних скарг жителів сусідніх будинків на небезпеку для дітей і втручання ЗМІ комунальники пообіцяли демонтувати газове сховище. Кажуть, зроблять це найближчими днями. Олена Горячева, Олексій Уманський, Факти I C T V.